Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні відбулася подія, про яку багато писали чуток, і всі люди не розуміли, чи це правда, чи неправда, але все ж таки президент Зеленський звільнив головкома Залужного. І це викликало неабияку реакцію, багато людей незадоволених. Залужного замінили Сирським. На мою думку, причина цього тільки одна. Це те, що у пана Залужного рейтинг довіри вищий, ніж у пана Зеленського. Він підозрює його в тому, що в нього можуть бути політичні амбіції, таким чином він прибирає конкурента. Як на мене, це повна дурня, і дійсно рейтинг Залужного вищий за Зеленського, але він жодного разу ніколи не показував, що він хоче займати якісь політичні посади. Навпаки, що йому цікаво було розвивати армію. І він навіть в одному з інтерв'ю казав, що після війни він хотів би довести нашу армію до натівських стандартів і повністю зробити її новою. І це зовсім не схоже на політичну програму кандидата в президенти. Тому що зазвичай, якщо людина хоче там стати президентом, то вона каже про те, що потрібно змінити в країні не тільки у військовій сфері. Дуже шкода, Залужний мав дуже високу довіру серед військових, але зараз там вже нова команда, звільнені багато очільників, деякі, як це зазвичай відбувається в часи Зеленського, дізнаються про своє звільнення з преси, і це також неправильно, з людьми треба говорити, а не просто викидати їх на смітник, до того ж люди, які багато чого зробили. І сподіваюся, що результат буде. Я не думаю, що будуть якісь принципові зміни на полі бою, тому що, по-перше, Сирський всі ці роки працював пліч-о-пліч з Залужним, а по-друге, все залежить від допомоги американців, а не від якогось генію нашого керівника. І без снарядів, без західних бойових систем ми тут не переможемо. Це очевидно, будь-хто, і це не залежить від того, хто буде очолювати армію. Цього тижня Росія продовжила атакувати Україну, в тому числі атакувала Одесу шахедами. Було два прильоти в недобудовану багатоповерхівку та в зачинений навчальний заклад. Слава Богу, ніхто не загинув, але ми бачимо, що Росія знаходить варіанти, як проходити через дірки в нашому П П О і заходити з інших сторін в наше місто. Я думаю, що наші військові до цього підготуються і, і через деякий час в них не буде вдавати це робити. Це дуже неприємно, і тому нам треба берегти себе і хоча б сидіти поза двома стінами. На цьому тижні одесит, який декілька років тому поїхав навчатись в Америку, Олексій Прокопенко, був на зустрічі з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сійярто, якому він подарував частинку російського танку, який був оформлений в якості брелка, зі словами, що ось пам'ятайте, як було в п'ятдесят шостому році, коли російські танки були в Будапешті. Як він мені сказав, що На обличчі ось цього міністра Сійярто було написано, що йому було дуже неприємно це чути, і цей подарунок був йому дуже неприємний. І, чесно кажучи, я досі не розумію позицію Угорщини, яка сама постраждала, сама від російської агресії. І це відбулось не там триста років тому, а ще живі люди, які це бачили. І дуже дивно, що ось зараз вони фактично є такими виправдовувачами російської агресії проти іншої країни. Сподіваюсь, що це змусить хоч трохи замислитись цього міністра. І дуже вдячний Олексію за це. В міській раді грядуть зміни, але зовсім невеликі. Три депутати написали заяви про складання мандатів. Це два депутати від партії Шарія і один депутат від опозиційного блоку «За життя». Але це нічого не змінить, тому що ці троє депутатів не з'являлись на сесіях міськради з початку повномасштабного вторгнення. Тобто це абсолютно нічого не міняє. До того ж, вони були обрані від заборонених партій, і тому наступний за списком не заходить. Просто в нас буде вже не шістдесят два депутати, а п'ятдесят дев'ять. Для прийняття рішень все одно буде потрібна більшість у тридцять три голоси. Також НАБУ оголосило в розшук двох депутатів міськради Баранського та Саутьонкова, які також від О П З Ж, які також не знаходяться в Україні вже два роки. І ось їх зараз розшукують за якісь там махінації. До речі, пан Саутьонков, він очолював комісію з питань медицини. двадцять першого лютого нам виносять проект рішення про заміну його на іншого депутата, обраного від партії О П З Ж, це на Олексія Єреміцу, який тут є в Одесі, він працює. Тож нас буде більше на одного діючого голову комісії. А тим часом підлеглий Труханова, заступник голови представництва по управлінню комунальною власністю, був затриманий на хабарі в п'ятсот доларів, який він брав для того, щоб здати комусь в оренду міську комунальну власність. Ну, що ж, тут нічого дивного, ми всі розуміємо природу влади пана Труханова. До речі, в нас на цьому тижні в Одесі були представники французької агенції з відновлення ей еф ді, які зустрічались з паном Трухановим, а потім зі мною. І я їм розповів деякі ідеї, в що можна вкласти гроші, як можна допомогти Одесі, що тут потрібно змінити. Ми більше ніж годину розмовляли. Але в кінці, як всіх інших іноземців, я прошу, просто благаю, не давати нам цю допомогу у вигляді грошей. Тобто, якщо вони хочуть, щоб ми тут побудували, наприклад, новий Іванівський міст після війни, то, будь ласка, робіть це просто надаючи нам цей міст. Самі оголошуйте тендер, самі знаходьте підрядників, можливо, навіть закордонних, але щоб гроші не були в руках у Труханова, тому що він їх вкраде. І так само, там, наприклад, якщо хочете допомогти нам громадським транспортом, то давайте його не грошима, а трамваями та тролейбусами. Або щоб процедура закупівлі була такою, якою вона була при закупівлі цих трамваїв і тролейбусів за кредитами Є Б Р Р. Тобто повністю контрольовано, на якій неможливо вкрасти. Тому що дуже неприємно, коли таке відбувається, коли такий дефіцит ресурсів, і вони конче потрібні, а крадіжки не зупиняються. І мерія працює, як вона і працювала до війни. Це неправильно і це треба змінювати. На цьому тижні завершилось онлайн-голосування за перейменування більш ніж шістдесяти вулиць, провулків, парку. Тут історія така, що є закон, який зобов'язує міста перейменувати усе, що стосується Росії або Радянського Союзу. І за цим законом, якщо це не зроблять по стандартній процедурі, тобто міськради, там райради, то тоді влада на це переходить, по-перше, меру, тобто мер міста або сільський голова може зробити своїм розпорядженням, а ще через місяць це зможе зробити голова військової адміністрації. І хотілося, щоб це було по процедурі, щоб було обговорення, щоб було онлайн-голосування одеситів, ну тобто, щоб одесити хоча б знали, що відбувається, і могли надати свої пропозиції. Ось, наприклад, вулицю Сибірську в Одесі перейменували вулицю Дитячу, і до мене звернулись мешканці цієї вулиці, і вони не розуміють, чому вони дитяча, вони зовсім вже не діти. І там нема ні дитячих садків, ні там пологових будинків. І вони просять перейменувати її якось ще. Я буду піднімати це питання. Приємно, що всі ідеї були підтримані. І тобто, наприклад, Лідерсовський бульвар підтримано перейменування його у бульвар Гетьмана Сагайдачного, парк Горького у парк Марка Твена, тобто один письменник російський буде замінений на письменника американського. Обидва з них відвідували колись Одесу і щось про неї писали, тобто така дуже символічна заміна. Ну і також площа Льва Толстого, російського письменника, буде замінена на площу Менделя Мойхер-Сфоріма. Це такий єврейський письменник, який більш ніж сорок років мешкав в Одесі і працював неподалік від цього міста. Я бачив багато обурення в коментарях проти цієї назви, але я сумніваюся, що люди, які цим обурювались, читали якісь його твори і не згодні з ним. Також вулиця Льва Толстого стане вулицею Шолома Алейхема, також ще одного єврейського письменника. В Одесі колись була вулиця Шолома Алейхема, але їй повернули її історичну назву М'ясоїдівська, тому тут потрібно шукати якусь іншу вулицю. Ну і там багато інших українських і письменників, діячів, художників, а також українських героїв, які вже загинули на цій війні ось в останній рік-два. Після двох місяців після прийняття рішення про виділення грошей усім мобілізованим з першого січня цього року, мерія нарешті розробила порядок отримання цих грошей. Так, були там спори, дебати, чи потрібно давати всім, чи потрібно давати тільки тим, хто з першого січня. Навіть після того, як міськрада прийняла це рішення, два місяці вони не могли розробити, як виглядає один лист цієї заяви. Типу там, що ось мобілізований або його родичі повинні подати заяву на ім'я пана Труханова, що вони просять виділити ці двадцять тисяч. Один місяць цього року вже пройшов, і люди тільки зараз отримали процедуру, як получати ці кошти. Це, звісно, не на тендерах пиляти, і тут люди можуть почекати. Дуже шкода, але слава Богу, що нарешті вони зробили це. Будемо боротися далі, щоб цей перелік розширювався, щоб люди, змобілізовані в минулі роки, також могли отримати ці гроші. Ну і останнє, це те, що пан Шкаровський, третій заступник голови обласної ради, виявляється, постійно їздить за кордон як такий собі політичний турист на різні форуми. Наприклад, він їздив за гроші платників податків на форум, на якому обговорювалось розвиток одного з регіонів Австрії. Ну а також у Барселоні він обговорював створення робочої групи з обговорення психічного здоров'я. Дуже шкода, що ось в такий час пан Діденко, це голова обласної ради, створив коаліцію з представником О П З Ж і за гроші платників податків, а саме наші, наші гроші, він їздить за кордон, коли інші боронять нашу країну, або навіть ті, хто не боронять, їм заборонено виїжджати. А тут ось людина, яка нічого не робить для обороноздатності, ще й за гроші людей їздить за кордон. Дуже неприємно, але я впевнений, що через деякий час справедливість їх наздогоне, і вони будуть за це відповідати. Так просто їм це не минеться. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.